Йдемте, я вам зроблю за 2900 затишок у домі. Всього-навсього 2900 гривень і який затишок. Йдемте зі мною. А ну тепер дивіться. Ви бачите диванчик, ви бачите килимочок. 2900 і у вас вдома буде затишно. Шикарний килимочок під мармур. Йде з шовковою ниточкою, яка переливається з різних сторін. Не вірите, що він під мармур? Дивіться, з цієї сторони він вже йде темніший, правда? Правда, він зовсім не маркий. Він підійде вам в зал, він підійде вам в прихожу, він підійде навіть в дитячу кімнату ідеально. Відтіночки холодної пудри, світла із темним холодна пудра, яка переливається з різних сторін. І ви подивіться на основу. Основа йде коврова. Бахромичка, подивіться, класно вона грає, да? Я вас хочу обрадувати. У нас є графітові відтіночки, також і в доріжці можна робити абсолютно любі розміри. Графітовий, графітовий скандинавський мармур. Подивіться, зараз він до вас йде темною стороною. Точно такий самий візеруночок, щоб ви не переживали, що у вас він буде маркий. А тепер він же йде світлішою. Ну хіба не краса? Ну согласіться, ширина є до 4 метрів. Знижку ми зробимо обов'язково, бо це ж Хмельницький, ми не зможемо без знижки. Чесно кажу, килимочок приємний. Килимочок з безкоштовною доставочкою і ще й зробимо вам овальні кутики або сам овальчик. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.